Панство, шановне, вітаю. Це трактор, а це його противага, яку я хочу викинути з нього. Хлопці мені купили ось такі противаги від Ловола по дев'ять кілограм. шість штук на металоприйомці. Вийшли вони мені одна штука двісті п'ятдесят гривень. І я хочу їх примудрувати. Це буде п'ятдесят кілограм. А якщо я зроблю ще на кріплення, то це буде шістдесят, а не цементу двадцять п'ять. Зараз я їх помию і щось вам буду показувати. А, таке кріплення буде. О, тут два швеллерки, це все ще буде зварене. А тут виходить так. Сюди піде отак от буде приварена пластина. Отак, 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 отак. Отак.
О, буде вона тут приварена, тут теж буде приварена якась штука. Тут е, буде приварений цей квадрат. Ну, би так заходило. Це буде кріпитися туди, до того. І тут теж треба ще якийсь робити такий квадрат упор, аби приварювати до того швеллера. Ну це я ще поки що до того не дійшов. Поки що кріпимо тут. М? М. М. І ось таке вийшло в мене кріплення. Швеллер порізав, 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 зварив. Вон тут так. Думав спочатку вирізати, а потім подумав, подумав і вирішив зробити так. Воно буде надійно. Тут зайшов швеллер, швеллер, чітко. Стандартні отвори. чотирнадцятка болт. Залишилось помалювати і закріпити самі ось ці балансири. Грузи. Фарба неякісна, поприлипала, не хотіла сохнути. Дивіться, як воно тут класно заходить. Так, раз. Чорний, білий, чорний. Чорний, червоний, чорний, червоний. Заходять шикарно. Тут все підігнано. Чітко і чітко. Ха-ха. Ось такі клейма. Залишилось стягнути їх шпилькою і закріпити, аби вони не, не калатали мені тут. На ямах, не дзуркали. Якось ту шпильку треба тут закріпити. Тут є отвір і різьба. Я вже собі думав, аби тут провертіти теж отвір. Ось де він попадає. Отак він попадає. І просто болтом зажати, і, і так воно, напевне, і буде. Два крайні зжати, і буде діло.
Ну, в принципі, груз шикарний. Тут вийшло п'ятдесят, ну тут по дев'ять нема, тут вісім з половиною в середньому треба брати, бо є вісім вісімсот і вісім двісті. Коротше таке, дев'ять нема ні в одному. І сам кріплення саме має дванадцять кілограм. І дванадцять, ну шістдесят кілограм. Плюс віддвинене воно десять сантиметрів. То я так за їх сюди поставив і я дивлюся, що така вага на трактор класна. Як вам така конструкція? Мені подобається. Воно вже виглядає на трактор, а не на якусь губу спереді білу, сіру, з бетону. Все, друзяки, розкидав. Дивіться, тут є отвори. Покажу на цьому. Бачите, з різьбою. На кожному. І тут я зробив отвори. Аби не хляпалися, я крайні бліни візьму на болт. Звідти закручу і все. Зробив шпильку, щоб стягнути. І ця вся музика прикручена на стандартні заводські отвори. Все, зараз красимо, фарбуємо в чорний колір. Сохне, збираємо. І буде красота. Ну, це трошки буде таке гидке, але воно буде всередині, бо це фарба давня і щось вона не дуже хотіла висохнути. Ну, це таке. Я його ще обіб'ю, поки буду складати. Це не на виставку, а так. Чик-чик. О, друзі, отаке кріплення вийшло. Зовсім інакший вигляд. Ммм. Буду зараз його встановлювати туди. О, тут малював, підфарбував трошки ці поворотні, тягу, а так підпшикав. Ось ці ковпачки, бо були білі. А залишилась фарба там в тому, та й так попшикав тут простенько. О, тут іржа кидала, теж помалював. Хай буде. Воно вже якесь трошки таке інакше.
О! Супер. Наживив шпильку. О. Тут наживив болти у крайні. Отак. Чуть-чуть за, задалеко я це попер. Ну нічого. Тут і так насліпо ті болти крутилися. Е, верніше, отвори вертілися. Болтики затягнуті, хляпатися не буде. Крайні. А ці зараз стягнемо стяжку. Але гравера, ну, ну. Повний. Я би вже його відкрутив і поміняв. Але собі там буде. Отако. Все. Ну.
Ти трактор перевернеш.
Не перевер.
Рак.
Тут, тут знімай. Ні, супер. Тут можна пас і можна щось тягнути. На ці можна прикрутити ще такі дві пластини. Таку пешку. Тут ремболт. І можна тягнути. А можна так просто пасом щось тягнути. Когось там тягнути. Комусь там тягнути. Можна зуби вирвати комусь. Ну, все воно грає. Оце сила. А, я довольний. Супер. Ну це вага. А не те, що та губа сіра якась там. Якась там сіра губа. Отаке кіно, отаке кріплення. І отакі грузи. Такі у мене балансири. Довантажувач такий спереду, а? А до речі, я взяв цей крайній. Він був тут, я взяв його сюди, думав, може він тут інакше. А він має таку опуклість. Вони не можуть так один до одного пристати, як тут. Ну нічого, це на швидкість не буде впливати. Я їх обіб'ю все рівно до чогось по-любому. Панство якось так. Ну, я задоволений, мені подобається, дивіться, яка, яка краса. Не забудьте підтримати відосик лайком, коментар.
Ну і, звичайно, хто не підписався, не забуваємо, не забуваємо підписуватися. Не забуваємо. Ну і слідкувати, чекати нових, нових випусків, нового відео. У нас, походу, підсувається знову гроза. Знову може жахнути. Мої дівчонки пасуться. Кому цікаві корови, добре, я підійду, покажу. Джеську ми вже запустили. Це такий бонус буде до кінця ролика. Доповнення. Джеська йде в запуск. Який вони тут заміс зробили. Муся ще доїться до середини листопада. Марфа у нас буде в середині листопада телитися. А Джеська на початку. Отак. Марфуша, на, ходи сюди, ходи, мой хорошенький, ходи, мой маленький. Муся. Муся моя, грязнуся. Моя Муся грязнуся. Марфушка, іди сюди, іди сюди, мой хорошенький, йди, ходи. Мар. Ах ти вредіна ти така. Ай ти така вредіна, іди сюди. Марфа королева. Джеська. А Джеська теж королева. А Джеська темна королева, а це світла королева. Мусик, Мусик, тебе обіжають. І мухи обіжають, всі тебе обіжають. Добре, всім гарного дня, миру, добра, злагоди. Всім пока.